Ну, Було е, прийнято рішення обласної сесії про надання статусу визнання учасникам бойових дій бійців добровольчих формувань. В місячний термін е, обласною державною адміністрацією мала бути створена комісія, е, е, затверджений склад комісії, і відповідності мали надаватися, е, проходити ряд бійців з доказ- з доказовою базою, надаватися їм статусу обласного рівня, статусу учасника бойових дій.
Сесія обласної ради, коли прийняла це рішення, дуже всі там тішились, пропіарились, пропіарились на цьому всі, кому не лень, всі кричали, розказували, ми перша область, яка визнала добровольців учасниками бойових дій. От, а в місячний термін мала створитися комісія, мало, мали видаватися посвідчення відповідного зразка, але, на жаль, от ми маємо, вже пройшло п'ять місяців і результату абсолютно, абсолютно нема.
Якщо говорити про статус добровольців в Івано-Франківській області, то я думаю, що це було цілком реально зробити. Тобто на місцевому рівні ми могли людям, які були добровольцями, дати можливість отримати певні пільги з місцевого бюджету і водночас якісь, дати таку їм моральну підтримку того, що вони зробили ці вчинки, тому що це перші люди, які пішли на війну. З другої сторони, якщо за п'ять місяців цього не зроблено, значить люди, які за це взялися, тобто минула обласна рада, вона просто до цього несерйозно поставилася. Визнання цих людей на місцевому рівні і статус, який обласна рада пропонувала їм дати, це є виключно компетенція обласної ради. Облдержадміністрація таких повноважень не має. Якщо обласна рада це перекваліфікувала і апелювала до облдержадміністрації, то депутати, які в минулому скликанні це рішення приймали і ініціювали, просто до цього, скажімо, поставилися політично, а не серйозно.
Тому ми вважаємо, що за такий саботаж, ну, на протязі п'яти місяців хтось все-таки має бути покараний, має бути якось зроблено показовим, тому що, ну, терпіння наше все ж таки не безграничне.
Я хочу підкреслити, що цей статус, який мав би надаватися, який був проігнорований заступником голови О Д А, він є обласного значення, це визнання бійця на рівні області. Це перше. Друге, він не передбачає якихось пільг державних. Вже в подальші кроки наші на основі цього статусу, отримання статусу обласного значення, ми рухаємося про пільг з місцевих бюджетів, обласних бюджетів, районних бюджетів, щоб люди отримали від міста, області і району хоча б десь половину тих пільг, які мають е, ті люди, які були офіційно визнані учасниками бойових дій на державному рівні.
Дуже важливо, щоб місцеві депутати і державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування, щоб вони просто зрозуміли для себе одну просту річ. Треба перестати займатися популізмом. І не варто просто десь перед виборами щось обіцяти, особливо в таких масштабах досить серйозних, а потім просто це не виконувати, не з'являтися там на певні робочі групи і не вкладати в це ні свій час, ні, ні не прикладати жодних зусиль для того, щоб цей результат отримати. І те, що зараз на місцевому рівні не вирішилося питання про надання статусу добровольцям з Івано-Франківщини, статусу учасників бойових дій на місцевому рівні, ще раз повторюю, це якраз такий наочний приклад цієї проблеми.